Ну, як ви знаєте, якщо дивитеся на мій канал, то я завжди стараюся мати медитацію в неділю. І якщо хочете зайти на медитацію, під цим записом буде медитація відносно, ем, як, е, відносно нашої недільної медитації. І ця медитація, наприклад, це буде для вас, щоб ви могли б, і для тих, які ніколи не йшли у духовні оці сфери, ем, шукали зцілення, є можливість так само попробувати, що це таке. Я так само поставлю на своїм Фейсбуку е, ці інформації відносно цієї медитації, то, то, то ви можете записатися, наприклад, на Zoom, на медитацію і, і взяти активну участь тут. Е, ми будемо так робити це з донатом, е, це я не буду вимагати жодних грошей е, від людей. Якщо ви бачите, що це вам помогло, прошу, дайте щось, щоб ми могли оплачувати просто роботу над цим каналом і розширення любов. То і, і в, цьо, в цій неділі ми будемо зосереджуватися на зцілення і працюючи відносно ваше фізичне тіло, зцілення е, тіло, розум та душі. І я вас знову візьму до духовних царств, ви це відчуєте, ви це попробуєте. Якщо ви забажаєте більше навчитися, як це робити і в цьому, як в цьому працювати, то прошу, зверніться і на, може напишіть навіть коментар. Тут бачу декілька з вас, це ще не пізно в Україні, то напишіть, якщо моїх друзів чи як, маю тут, напишіть, щоб я бачив, що ви тут є. Так само хочу вам сказати, що я рекламую цей курс духовної е, е, регресії для травми. І якщо ви є психолог, якщо ви психотерапевт, якщо ви хочете написати мені коментар, бо я хочу цей курс почати якнайшвидше. В цьому курсі я готую, наприклад, щоб принаймні було десять людей. Я думаю, нам потрібно такий рівень людей, щоб ми могли б розвивати це і розширювати це. Способи знімання травм зараз є дуже обмежені. Люди вживають всілякі оці психологічні методи для цього. І я бачу, що вони не, не дооцінюють травму, вони не розуміють важкість цієї травми. А, а з цією травмою треба працювати, розуміти, як працювати. І головне, щоб я, ви зрозуміли, є, треба лікувати душу. А як лікувати душу? Ну, ви маєте навчитися методи для лікування душі.
І це значить, що можна робити через декілька методів. Мій метод, наприклад, у, ідучи у медитацію, у заглиблення в себе, це не є од-, одинокий метод. Лю-, люди можуть це робити із, наприклад, ам, із розширення своїми чакрами, із, із, ам, наприклад, із молитвою. І може, наприклад, в цей, цей вихідні ми постараємося ще один метод вживати, щоб воно було для мене цікаво і для вас цікаво, ем, для розширення вашої е, здібності, розширення вашого, як би сказати, ем, простору. Ем, так само пишіть мені, якщо ви маєте якісь зауваження, якісь ем, питання, е, чи ви хочете, щоб я ввів курс медитації, навчити вас, як медитувати до тета стану, до найглибшого стану, е, е, наприклад, або чи ви хочете, щоб я навчив вас, як медитувати до духовних царств самому, щоб ви могли це робити самому, е, в цьому і розвиватися в самому. То це від вас залежить, що ви хочете, як ви хочете е, розвиватися, щоб ми не були, щоб я не був тільки там осторонь, якби, наприклад, людина, яка тільки озвучувала і не брала це, не брала ваші зауваження у, до свого полу зору. То дякую, що ви мене послухали. Медитація буде знову в цю неділю. В неділі це буде по Києві п'ять нуль нуль. Прошу, за-, запишіться, візьміть активну участь. Якщо ви хочете, воно буде на, на цьому каналу. Якщо побажаєте, можете звернутися, і воно буде на моєму, як би сказати, Google каналу. То зверніться, зголосіться, займіться і попрацюйте над собою, а я вас буду тільки підтримувати. Добре, то медитація у цю неділю, це буде сімнадцять нуль нуль київський час, і готую і чекаю на вас.